І з нами на прямому зв'язку вже Юрій Ігнат. Юрій Ігнат, речник повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, знаємо, що у вас небагато часу. Доброго ранку бажаємо і слава Україні.
Вітаємо.
Героям слава, вітаю.
Пане Юрію, ми бачили інформацію, що росіяни заявили про атаку на флот у Севастополі надводними безпілотниками, і нібито там так званий губернатор окупованого Севастополя каже, що окупаційні сили знищили там якийсь один дрон. Те, що ви можете говорити, і те, що можете доповнити, будь ласка, хочемо вас почути коментар стосовно цього.
Бачите, це ж надводні дрони, це не повітряні, тому це явно не до мене. <laughs> Цим займаються в нас на флоті, мабуть, або ще десь, або в інших організаціях. Тому ну, тут можна в загальному говорити, ми ж не, не перший раз бачили такі речі, які відбувалися на Чорному морі, на нашому Чорному морі, тому е, збір, був збір коштів на дрони у нас і так далі. Я не маю такої інформації, що саме відбулося, але якщо це відбувається, то це безумовно добре. І окупанти не можуть, ну, власне, протидії таким засобам то важко знайти, ну, якщо вони, власне, і відбулися. Я думаю, що треба офіційно дочекатися е, якихось коментарів від причетних до цієї події, і, ну, і, і вже почути від них.
Пане Юрію, напередодні Наталія Гуменюк говорила про те, що якраз таки росіянам прийшла нова партія іранських дронів, шахедів, і ми бачили вже їхнє використання. Здебільшого це південь нашої держави, але були, якщо я не помиляюсь, запуски із півночі. Буквально, чи відома кількість, скільки таких дронів прийшло і чого звичайним українцям слід чекати найближчим часом?
Ну, бачите, інформація про те, що до них щось прийшло чи не прийшло, ну, треба її, очевидно, що треба підтвердити. Так, там те, що маркування, можливо, є якісь ознаки і так далі, те, що пані Наталія говорила. Ми бачили пересування, переміщення, переліт, вірніше, кількох вантажних літаків в Москву з Тегерана. Тому очевидно, що щось таке туди возять, підвозять, ну, можливо, і морем. Це ж не є така велика проблема сьогодні логістики держав, які фактично є сусідами. Тому так, факти застосування Б П Л А є, ви бачите їх в статистиці на, у нас в повітряних силах ми видаємо інформацію, скільки збивають, невеликими партіями їх запускають, ну, близько там десять-п'ятнадцять е, одиниць, ну, але
Так, маємо проблеми зі зв'язком. Нагадаю, що Юрій Ігнат був із нами на прямому зв'язку. Розуміємо, що часу небагато залишалося, але, можливо, зараз на декілька хвилин зможемо долучити. Я нагадаю, що ще була інформація, що на базу в таких повітряно, повітряних сил Сполучених Штатів Америки в Аризоні прибули і українські пілоти, які для оцінки своїх навичок в контексті потенціальних польотів на винищувачах еф шістнадцять будуть застосовувати. Про це повідомив «Голос Америки». Можливо, це є таким дзвіночком до того, що все ж таки рішення щодо постачання еф шістнадцять вони будуть. Ми сподіваємося, що незабаром. Пане Юрію, будь ласка, продовжуйте свою думку, якщо буде час, ще там доповнимо.
Ну, власне, є дрони, треба їх збивати, треба більше засобів. Мобільні вогневі групи сьогодні дедалі частіше проявляють влучність і результат дають завдяки тому, що, власне, не лише е, там Пе Зе Ер Ка використовується, а й кулемети оснащені вже і тепловізійним обладнанням, оптикою, можливо, іншим обладнанням, яке дозволятиме з менш, з меншими затратами знищувати саме баражуючі боєприпаси, такі як шахеди чи ланцети та інші.
Пане Юрію, і ви повідомляли, що один дивізіон З Р К «Patriot» вже на чергуванні, і інші обіцяні протиповітряні оборони в дорозі на території нашої країни вже прямують. Загалом, які потреби от в нас є в цих комплексах стосовно того, що от скільки за найкращих умов нам потрібно, щоб закрити небо, і щодо «Patriot», будь ласка, поясніть принцип його роботи, принцип його дії, наскільки він зараз, ось цей один дивізіон, може захистити наше небо.
Ну, дивізіон чи на західний кшталт це батарея, це командний пункт, від нього на якоїсь відстані розташований радар, а від радара вже, відповідно, роззосереджені е, пускові установки, може бути до восьми пускових установок, яка має, які мають по чотири е, контейнера, в яких знаходяться ракети. Ракети різних типів, є проти балістики ракети, є проти аеродинамічних цілей, теж різної дальності, тому комплекс унікальний, може застосовувати різні види озброєння, а головне, що може застосовувати його і на більших відстанях значно, ніж комплекс Ес триста. Там мова йде до ста п'ятдесяти, ну це при таких ідеальних умовах він може, власне, і на такій відстані спробувати діставати російські літаки. Тому їх, його застосування на різних ділянках фронту важливе, так, щоб відігнати російську авіацію, а також при захисті від балістичних ракет, які можуть загрожувати Україні. Тому побільше б таких систем, один вже на бойовому чергуванні, інші вже в процесі, скажімо так, в дорозі. Тому мусимо е, нарощувати. Чекаємо САМП-Т в Україні найближчим часом, які теж мають такі ж характеристики, як і Patriot.
Угу.
Будемо повністю замінювати стару радянську систему зенітних ракетних комплексів.
Це дуже хороші плани. Пане Юрію, насамкінець дуже коротко. Коли до нас прийшли Айріс-Ті, от я пам'ятаю ці заголовки, що Айріс-Ті збила першу повітряну ціль. Скажіть, будь ласка, Patriot вже відзначився чи поки ще ні?
Бачите, ми, ми напевно, про це першими про, прокричали прямо на, на весь світ, так, що Patriot е, ну, не, не має таких великих застосувань, досвіду застосування Patriotів у світі, так були, але е, все ж таки хотілося б, щоб, щоб це був Су тридцять п'ять, як мінімум.
Угу. Тоді будемо чекати.
Так, чекаємо.
Пане Юрію, дуже дякуємо вам, що доєдналися до нашого ефіру. Юрій Ігнат, речник повітряних сил Зе Ес У, був з нами на прямому зв'язку.
Дякуємо.